Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що через Ісуса Христа сьогодні виливається Боже помазання, виливається Божа сила і виливається Боже благословіння на ваше життя. Тому в Ісусі ми маємо усю повноту. Ісус любить тебе, Ісус за тебе, і Господь неймовірно хоче проявлятися як Бог щедрий, добрий, милосердний, благий в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Минулого разу, там декілька передач тому, я говорив про тих, хто сьогодні став переселеною особою, переселенцем, і що робити. Я говорив про всі речі, що треба дихати і жити. Жити сьогодні і приносити сьогодні, там би ти, де б ти не був, в якому місці, в якій країні, принось сьогодні плід для неба, плід для неба. А далі буде далі. Живи сьогодні і принось плід для неба сьогодні. Так буває, що, можливо, ти не переселенець, а ти десь був в іншій церкві. Щось трапилось, є різні причини. Є, по-різному буває. Можливо, з тобою несправедливо обійшлися, або ти вийшла заміж, переїхала, або по роботі переїхала, або по навчанню переїхала, або по відкриттю перейшла, або перейшов. Буває по-різному. І ось перше, що треба зрозуміти, що це твоя церква. Вона не буде ідеальною, немає ідеальних церков, немає ідеальних пасторів. Якщо б навіть сьогодні Ісус Христос був твоїм пастором, в церкві ви знайшли би дуже багато, за що його вкусити, багато недоліків, на чому спокуситися. Ми бачимо, навіть проповідь він проповідує, і 90% учнів розвернулися і пішли. Ти уяви, ти сьогодні попроповідував би, і 90% церкви пішли би і сказали, а хто це може вміщати і слухати. Він вчив про хліб і про кров, про тіло і про кров. Він вчив про причастя, про своє життя, про свою посвяту. І ти не знайдеш ідеальної церкви, ідеальної команди, ідеального пастора. Навіть якщо твій пастор буде Ісус, він не буде для тебе ідеальним. Ти знайдеш багато, за що його можна вкусити, або зневажити, або відкинути, або щось йому там розказати. І ось, коли ти визначаєшся з церквою, дуже важливо просто знайти своїх по вірі. Знаєш, знайти своє плем'я, знайти тих людей, з якими ти розділяєш спільне відкриття.
бачення. І просто занурюватись, просто пускати глибоко коріння і приносити плід. Глибоко коріння треба пускати. І Біблія говорить, що ми повинні пустити знову корінь вниз, і тоді принесемо плід до гори. Ми вкорінюємось в Господа, в бачення, в Слово, в певну атмосферу, в спільноту, в якій ми знаходимося. Ми будемо приносити гарний, добрий плід і вгорі. Ми будемо мати ці добрі плоди для неба. Ми принесемо добрі плоди. Ще раз, глибоко пускаємо коріння, глибоко пускаємо, занурюємось в Слово Господнє, Божу присутність, в Христа, в бачення, в атмосферу, в цю спільноту. І тоді будемо приносити для неба плоди, добрі плоди для неба. Ми повинні розвиватися і всередину глибоко, і догори, і приносити плід. Ми повинні розвиватися і так, і так. І це дуже важливо. І ось про що я сьогодні думаю, що якщо людина – це як дерево, і є дерева, як яблуня, яка вкорінена, яка посаджена на певній території, і так Бог захотів, вона посаджена, і вона пускає коріння глибоко, і з'являються плоди, вона росте і в висоту, довжину, і плоди, і в глибину коріння. І вона на якійсь території, на якомусь участку, це воля Божа, і там ця яблунька приносить плід. І в той же час ми можемо мислити як перекаті поле, або як ці облака, які вітром носяться, і які не мають собі доща, нічого не мають, вони їх просто вітром носить туди-сюди, туди-сюди. І ось отакі облака, яких вітром носить по церквам, вони не принесуть плоду для неба ніколи. Вони не вкорінені, вони не принесуть плоду для неба. Або люди, які як перекаті поля, туди-сюди, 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 вони не принесуть плоду для неба. Тому для мене все дуже просто. Я вкорінююсь сьогодні в Бога, в Ісуса. Я вкорінююсь в ту церкву, де я є, в те навчання, в Слово Боже, яке є. І я приношу плід. Я визначився. Я визначився. Ну, якщо б я не був визначений, я пішов би в одну, другу, третю, п'яту, десяту, я би визначився і все, далі би я не ходив, а що ж ходити? Все, я з Катєю визначився, що там далі ходити. Все, далі є відповідальність, далі є праця, коли ти в терпінні, по святі приносиш плід.
Тому, друзі, хай Бог нам допоможе приносити плід для неба. Але це коли ти маєш глибокі корені в Ісуса, в Його Слово, і коли ти вкорінений в Божій церкві, і ти приносиш разом з церквою плід для неба. Амінь.